Вправа для самодопомоги емоційної стабілізації при стресі та емоційній напрузі. Генератор енергії. Уявіть перед собою фантастичний генератор енергії та ввімкніть його. Якомога яскравіше уявіть собі і відчуйте, як енергія впливає на передню частину вашого тіла, наповнює груди, м'язи. Вдихайте її. Потім послідовно, подумки переміщайте генератор за спину, праворуч і ліворуч від себе, над головою та під ногами. Затримуйте генератор енергії поряд із тією частиною тіла, у якій ви відчуваєте напругу, якій, на вашу думку, треба приділити більше уваги, яка потребує більше енергії. Відчуйте хвилі енергії на спині, на правій і лівій стороні тіла, на голові, на ногах, на плечах, на ступнях, на передпліччах, на будь-якій частині тіла, у якій ви відчуваєте напругу. З піклуванням рухайте генератор енергії навколо вашого тіла. Відчуйте наявність енергії в кожній ділянці тіла.
Уявіть, як ваше тіло, тіло сповнене енергії, світиться яскравим теплим світлом. Всі ділянки вашого тіла наповнилися енергією, позбавилися від напруги, від втоми. Відчуйте наявність цієї енергії в кожній ділянці тіла. Відчуйте вашу готовність продовжувати свою діяльність, продовжувати свої рутини, вирішувати найскладніші завдання. Цю вправу можна застосовувати кожного разу, коли ви відчуваєте виснаження, втому, нестачу енергії. Бажано починати використовувати цю вправу за перших ознак втоми. Сподіваюсь, вправа буде корисною.